Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Ну і потім не дивуйтесь, що ваші коментарі російською мовою, ну, ніхто не бачить. Так, мої хороші, а сьогодні ми з вами поговоримо, кому ж в Італії буде дуже незручно жити. Я не кажу неможливо, я кажу незручно, незручно. І це моя особиста думка. Особиста. Ви можете мати зовсім протилежну думку. Пишіть про це в коментарях, подискутуємо. Знаєте, мої знайомі мене питали, от деякі з них підписані на канал мій. І вони мене питали, а коли ж буде відео, плюси та мінуси в Італії? Ти вже стільки років живеш в Італії. Так, вже буде, вже одинадцятий рік пішов. Справа в тому, <laughs> справа в тому, в мене є такий як блокнот, і я туди записую всі свої ідеї стосовно відео. І от ще десь три роки тому я записала таку собі ідею зробити відео плюси та мінуси Італії. І що ви думаєте? Я швиденько написала мінуси, в мене було біля сорока мінусів, і в мене було там десь два плюси. Я так подивилася на цю диспропорцію, я зрозуміла, що відео ніякого не буде, тому що, ну, це буде дуже однобоке розуміння, ви розумієте? Тому до сих пір немає такого відео «Плюси та мінуси Італії». Зараз, е, отам в той стовпчик, де в мене плюси, зараз в мене він став такий більш <laughs> змістовний. От, але все одно не дуже багато. Тому, тому, мої хороші, от як тільки там хоча б буде десять плюсів, я буду таке відео робити. А зараз поки таке, знаєте, відео застереження просто. Знову ж таки, це не про те, що Італія там погана, а якась та країна ліпша. Ні, це просто а, моє особисте, е, скажімо так, ставлення, мій особистий досвід після десяти років е, життя в Італії, кому в Італії буде важко. Кому в Італії буде важко. Ну, скажімо так. І я хочу зауважити, я не роблю ніякий порівняльний аналіз. Я зараз кажу тільки про Італію. Так от, ну, всім буде, будь-якій країні буде добре жити, якщо у вас є гроші. А якщо у вас грошей нема, і ви повинні їх заробляти, і ви повинні як-то виживати і хлюпати лапками, знаєте, щоб вижити. Тому Тому, тому, тому у вас буде більше досвіду, як негативного, так і позитивного. Тому поїхали. Кому буде важко жити в Італії? І перше. Вам буде дуже важко жити в Італії, якщо у вас є хронічні захворювання, при яких така пекельна вологість або дуже холодна вологість протипоказані. В Італії вологість буде завжди, де б ви не жили. Звичайно, Італія, вона різна, але, але все ж таки, здебільшого в Італії панує субтропічний, тропічний і там десь високо-високо в горах континентальний трішечки клімат. В Італії завжди буде така вологість. Тому, якщо у вас сердечно-судинні захворювання, якщо у вас ревматизми, артрити, я не знаю, які-то дерматити, шкірні висипання, вам буде дуже важко в Італії жити. Тому що Італію омивають скільки? П'ять морів? П'ять? Адріатичне, Іонічне, Середземне море, там внизу, Середземне море, потім Тирренське море, це Рим, у нас тут Тирренське море, і Лігурійське море. Так, п'ять морів. І можете собі уявити, що, і, ну, ви ж пам'ятаєте, як виглядає Італія. Отут, може, вам десь зроблю таку заставочку, як виглядає Італія. Тобто у нас на півночі Альпи, горний хребет, а через всю Італію йдуть Апеніни, тому Італія і Апенінський півострів. От прямо посередині оцього чобота італійського йдуть Апеніни. Тому, де б ви не жили з одного боку Апенінів чи з іншого боку Апенінів, а оці гори, що на півночі, що потім по всій Італії, вони не будуть давати м, повітрю, ну, скажімо так, розігнатися. Отакого свіжого повітря, ну, не буде. Тим більше ще і Африка поруч. Ой. Тому людям з серцево-судинними захворюваннями, наприклад, як в мене, я вже не кажу про онкологію, ну тут взагалі буде важко, розумієте? Влітку сауна, взимку ем, це така прохолода, нібито, ну, нуль градусів, ну, може там плюс один, плюс два, але це разом з вологістю, і щоб ви на себе не одягли, вам буде дуже-дуже холодно. Розумієте? І незважаючи, незважаючи на цю спеку вологу і на цей, на цей холод вологий, вам потрібно ще в цьому кліматі як-то жити, тобто працювати, вчитися. Це дуже важко, це дуже важко.
В Італії дуже важко виглядати гарною, от гарною, тому що, Господи, волосся, ось бачите, зараз, слава тобі, Господи, що сорок градусів ми як-то пережили. Зараз приблизно тридцять п'ять градусів, скільки в мене? тридцять один градус в мене в мансарді. Про те, щоб розпустити волосся, про те, щоб зробити який-то гарний мейкап, ну це дуже важко. Вам для того, щоб а, зробити собі такі кліматичні умови, при яких, при яких ваш організм не буде потерпати від стресу, ну, вам потрібно дуже багато що. Вентилятори, кондиціонери, висушувачі повітря. Це все гроші, гроші, гроші. Кожен раз, коли ви вмикаєте кондиціонер, ви повинні розуміти, скільки це буде накручувати грошей. Тому зараз от багато італійців переходять на оці сонячні панелі, тому що така жарка країна, щоб хоча б використовувати цю сонячну енергію. Я розумію, що в Україні теж літо от в цьому році було досить таке пекельне, але це ну місяць, ну півтори, ну два місяці. В Італії це ну півроку ось так, півроку в прохолоді вологій ви живете. У вас буде все боліти, кісточки, ноги. Розумієте? Якщо ви залежна людина від а, кліматичних таких умов, ну вам потрібно шукати країну десь з більш сухим кліматом, не таку вологу, не таку пекельну. От я зараз скажу про Рим, наприклад. У Римі п'ять місяців пекла, п'ять місяців, коли, ну я не знаю, дуже важко працювати, дуже важко навчатися. Потім десь п'ять місяців холоду і десь там два місяці більш-менш, коли ти можеш жити спокійно. Розумієте? В Італії добре жити тим, скажімо так, народностям, які вже народилися в пеклі, народилися під жарким сонцем, народилися от і на генетичному рівні від своїх батьків унаслідували оцю, знаєте, спокійне ставлення організму до такого клімату. Це Африка, це всі країни Сходу, де дуже жарко. Іспанія, потім ще що, Латинська Америка, Філіппіни. О, Філіппіни, там така вологість. О, тому в них Італія як другий будинок для них, розумієте? А коли я звикла жити в Харкові, де, ну, досить таки сухий клімат і лісостепь, в Італії жити дуже важко. І це буде такий стрес для вашого організму, для вашого здоров'я.
Сюди можна приїхати в такий, знаєте, оксамитовий сезон, коли вже не так пекельно і ще і не прохолодно. Ну, десь в кінці вересня до середини жовтня, щоб взяти оці сонячні ванни, покупатися, розумієте? Але жити тут, працювати тут. Оця вологість постійно в домі. А що таке, коли вологість і коли жаркий клімат? Це цвіль в домі, грибки, бактерії. І це все он, антисанітарія, яка, ну я це потім ще скажу, оці всі смітники відкриті під сонцем, це все гніє і воняє, і ай, чого там тільки немає на тих смітниках. Тому м- ліпше не ризикувати, не ризикувати і обирати для життя країни з більш сухим кліматом. Є люди, які нормально це переносять, яким, може, не потрібно працювати в таку спеку. Тому що я працювала влітку і допрацювалась до того, що заробила собі рак. Розумієте? Моя мама, наприклад, вона тільки в цьому році сказала, щось їй погано, в сімдесят років, щось їй погано від цієї спеки. А так вона на морі ціле літо валялась там, засмагала на пляжі до черноти. От. Але таких, як вона, ну, небагато. Я бачу людей, наших людей з України, жінок похилого віку, які стоять на автобусних зупинках під розпеченим сонцем, чекають автобусу. І як вони страждають, бідні. І вони ж, мабуть, їдуть на роботу, з роботи. Це пекло, це пекло. Я пам'ятаю, коли тебе кудись запрошують на побачення, наприклад, влітку, ну, скажімо так, ну, вже з травня місяця, отак. І ти не можеш розпустити волосся добре, тому що ти не можеш зробити гарний вечірній мейкап собі. Тому що коли ти повинна вийти з дому, оце буквально там сто кроків пройти до машини і сісти в машину, ну, це все з тебе пливе просто. І коли ти намагаєшся в машині включити кондиціонер, тобі ще скажуть, ой, не потрібно, не потрібно. Це дуже багато консума, консума, як буде, використовує, мабуть, бензину. Відкривай віконця, зараз поїдемо з вітерцем, буде продувати. І ти така думаєш, боже, якщо він навіть в машині, наприклад, ну, не хоче вмикнути кондиціонер, то Як же з ним жити? У квартирі так він точно не вмик-, ні, е, вмикне, не включить. От я зараз, е, я собі дала слово, що Маріанна, так, це дуже дорого жити в оренді, дуже дорого сплачувати всі ці е, лучше газ, лучше е, світло і газ. Тому, якщо тридцять п'ять градусів і більше, вмикаємо кондиціонер. Якщо менше, то, ну, терпимо. Знаєте, в свій час, коли я шукала роботу, іноді на Фейсбуці натрапляла на такі повідомлення, що там літня жінка приїхала з України, там не будемо уточнювати з інших республік Радянського Союзу, і от їй потрібна компанія. Тобто не потрібна баданте, ні, вона нормально себе почуває, ця літня жінка, але їй потрібна дівчина, жінка, яка б їй створила компанію, яка б розмовляла італійською, з якою б вона могла гуляти, ну як то, пристосовуватись для життя. І е, ці такі оголошення, вони були від е, дівчат, ну, які тут в Італії вже давно живуть, може, знайшли якогось там італійця, до нього причепились, може, роботу знайшли добру і живуть в Італії. А в них там на батьківщині залишились батьки похилого віку. І коли вони ще там вдвох, ті батьки, вони як-то один з одним там допомагають один одному. Ну, а донька чи син їм висилають гроші. От. А коли батьки залишаються наодинці, там один чи помер, чи спочатку була тільки мама, наприклад, чи тільки батько. От, і вони починають жалітися, що ой, там доню або синочка, чи не міг ти мене забрати до себе, я хочу бути з тобою. І е, коли діти їх забирають сюди, в Італію, з України, ну будемо казати, наприклад, з України, то оці люди похилого віку, вони дуже швидко тут помирають. Дуже швидко, тому що такий стрес для організму жити тут. Розумієте? Не кожному, не кожному підійде жити в субтропічному, тропічному кліматі. Я, наприклад, Італію для життя розглядаю виключно на півночі, от прямо дуже-дуже добре на, на півночі. Не тому, що там як-то, а тому, що там саме клімат більш сухіший, не так тобі спекотно. Хоча от я жила в Падові півтори року, і я пам'ятаю, що там теж було досить спекотне літо.
А от я вам зараз озвучую відео про два невеличких містечка на півночі Італії. Ну так, ці містечка, вони дуже-дуже на півночі. Вони прямо під самими горами. І я не думаю, що там будуть жити люди, ну, багато людей там будуть жити, тому що там не розвита інфраструктура, там немає е, лікарень. Ну, це такі міста для туристів, де влітку може бути там двадцять п'ять градусів, знаєте, двадцять три. Оце я полюбляю влітку. Тому ось так. Вам буде дуже важко жити в Італії, якщо ви страждаєте на хронічні захворювання. Дуже важко. І вашим батькам, яких ви сюди забираєте, буде дуже важко. Я от дивлюсь на свою матір, тобто, коли, знаєте, з людиною живеш кожного дня, ти не так помічаєш, як людина старіє. А коли от вона не дуже мене балує своєю присутністю в моєму житті, ну, типу, пішла в оренду і живи там собі, як хочеш. От. І коли я її бачу там раз на місяць, то я думаю, боже, мама, як ти старієш? І я бачу, як їй важко, як їй важко вийти з дому, як вона бідолашна вся набрякла, як в неї серце болить. Тут вже неважливо, неважливо, як вона до мене відноситься, її жаль, ну, шкода її все одно. І ти думаєш, Господи, от як тут дожити до старості, хоча б до сімдесяти років. Я не думаю, що моя мати поїде в Україну до свого синочки. Вона потрібна там тільки коли передає гроші, розумієте? Як і багато отут жінок, які тут працюють, так важко в цьому кліматі, які сходяться просто от потом, зливаються, які посилають гроші в Україну, а їх діти, вони навіть собі не можуть уявити, як тут їхні мами працюють. Ой, мої хороші, тому ось так, подумайте, подумайте про цю вологість. Тобто, ви, звичайно, зможете тут собі влаштувати комфорт і комфортне життя, але вам знадобиться, ну, дуже витратитись, ну, дуже. І це не буде, як в Україні, один-два місяці. Це буде на постійній основі. Ви постійно будете свої, <laughs> це вже, знаєте, це вже, а, як це, О К Р, вже розлад психічний. Тільки ти бачиш цвіль, а що таке цвіль? Це грибок, ти дихаєш цим. Це дуже небезпечна річ. Постійно потрібно, що таке? Постійно потрібно, о, мене запрошують знову навчатися до школи італійської мови. Дякую, не потрібно вже.
Я собі знайшла іншу школу. Так от, постійно потрібно мити, намивати, начищати. Ну це, я не знаю, це в десять разів більше домашня робота, чим ви будете робити в Україні. Ну, звісно, якщо ви а, полюбляєте жити в прибраному, охайному е, помешканні. Вентиляція, щоб була ідеальна. Е, будете купувати собі осушувачі повітря, тому що цвіль буде всюди. Постійно будете купувати оці пшикалки, пшикалки, щоб тільки не було цвілі. Це така постійна боротьба з усім цим. Тому ось так. І це тільки перше. <laughs> І це тільки перше. А я собі таких написала тринадцять. Можете уявити, скільки в нас буде серій? До речі, ви мене питали про YouTube, скільки я заробляю нарешті, скільки я заробляю. Я вам все це розповім після цього циклу, кому буде важко жити в Італії. Тому, мої хороші, не будуйте собі рожевих ілюзій, що ой, ну це отим, отим жарко, от вони якісь то хворі. Тут ламаються в цій спеці і в цій вологості навіть дуже сильні організми. От. Тому ось така була перша серія. Буде далі. Чао-чао!